Новий сучасний дитячий майданчик відкрили у Сарнах. Зробили це за ініціативи народного депутата України Віктора Мялика, який приїхав з робочим візитом на Рівненщину. Як все було у сюжеті моїх колег.
У Сарнах на вулиці Широкій діти бавляться на новому встановленому майданчику. Втім, організатори наголосили, такі заходи можливі завдяки військовим, які продовжують виборювати незалежність.
Ми завдячуємо тим, хто захищає нас від ворога, хто береже спокій та мир, хто дарує нашим діткам посмішки і радість в цей нелегкий час. Нашим воїнам-захисникам просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших героїв.
У захваті від нового майданчику і трирічна Діана.
А що тут тобі сподобалось сьогодні на майданчику?
Новій.
На, на конику?
Да.
І скільки тобі рочків?
Три.
Бабуся Діани переконана, такі майданчики необхідні для діток, бо для них це емоційна розрядка від жахіть війни.
Діти дуже вразливі і їм вони дуже бояться сирен, вони бояться таких подій, як похорон, які на площі відбуваються. Вони так само плачуть разом з цими. А тут вони забувають про це.
Встановив сучасний дитмайданчик народний депутат України Віктор Мялик. Певен, чужих дітей не буває. Лише за дві тисячі двадцять третій рік за його ініціативи відкрили більше десяти майданчиків для дітей. Нардеп наголошує, не варто забувати, що в Україні війна, але і за майбутнє дітей дбати вкрай необхідно.
Діти повинні бачити радість. Діти – це наше теперішнє і майбутнє. Ми повинні ці майданчики ставити кожен день і в кожне село. І мене мрія поставити в Рівненській області в кожне село. Хочеться, знаєте, подякувати Богові за цей прекрасний день, що ми сьогодні можемо поставити, і подякувати нашим партнерам, які сьогодні нас підтримують, нас, наших людей і нашу армію. І треба, щоб всі встали, кожен день встали і кожну гривню дали на цю армію. І ми постараємося і діткам, і військовим. Я стараюся, як деякі можу, так і допомагаю.
Підтримують такі ініціативи і в Українській церкві християн віри Євангельської. Зокрема, Михайло Паночко каже, в такі складні для України часи потрібно дарувати діткам радість.
У час згадки загибелі наших воїнів-захисників ми робимо це для їхніх дітей, ми робимо для їхніх е, дружин, куди вони вивели дітей. Це входить в канву пошани. Не штука стати біля могили і постояти хвилину мовчання. Але коли вложити кошти для їхнього потомства, для їхніх дітей, тут я бачу правильну логіку і добру логіку, і так треба далі робити.
Такої ж думки і у Рівненському осередку Української церкви християн віри Євангельської.
Зокрема, зараз дякуємо за можливість встановити, збудувати цей майданчик. Бог допоміг і дав можливість. Хочу подякувати Віктору Нечипоровичу, Мені по-особливому приємно бути тут, тому що він є членом нашої церкви. І саме віра в Бога, віра в Бога, знання Писання, Біблії, Євангелії мотивує, надихає його і всю його команду, і нас також робити добрі справи.
Депутат Рівненської обласної ради Андрій Пахотін переконаний, відкриття дитячих майданчиків під час війни – правильне рішення, бо здоров'я наших дітей, зокрема і емоційне, це ключове у нинішні часи.
Я думаю, це важливо створювати свято для наших дітей, незважаючи на війну, на тривоги, вони мають переживання, діти наші переживають такі ці психологічні травми через тривоги, через ракетні обстріли, через те, що дуже багато батьків від цих дітей саме воюють на фронті. Маленький такий позитив, маленьке свято – це дуже важливо. Віктор Нечипорович, незважаючи на те, що війна, і він в першу чергу допомагає на фронт військовим, він не забуває про дітей.
Відтепер діти у Сарнах на новому майданчику зможуть весело та корисно проводити час. А Віктор Мялик пообіцяв і надалі відкривати дитмайданчики на Рівненщині, бо його мрія, аби вони були встановлені у кожному населеному пункті нашого регіону. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.